Доброго дня. В гостях у нас знову автомобіль Opel Vectra C. Машинка від підписника. Ситуація наступна. В ходу вмикається аварійний режим. Значить, це у нас 2004 рік, двигун Z19DTH. Дивимось по помилках. P0002-75 і P0002-5A по клапану. Значить, дивіться, клапан міняний, там новий стоїть. На ТНВД клапан міняний. Форсунки зроблені. Що ще? Що ще? Ну, проводка перевірена. Зараз покажу, який тут. Тут все розібрано, все перебрано. Є підозра на блок керування двигуном. Ось він тут знаходиться. А, ТНВД, сам ТНВД мінявся, ремонтувався. Ну, ви поняли, стався з іншої машини, ремонтувався той, що тут стояв. В общем, нічого не допомагає. Він приїжджав до мене, у нього до того, як ми оновили прошивку, тобто не вилазив чек, просто машина випадала в аварію. Ми зробили СПС по ВІН-коду і вилізли ці помилки. Значить, заводиться вона все чітко. Оп. Газується. Але, каже, більше 80 кілометрів на ній, ну, нереально, ну, стартануть. Тобто на третій передачі там трошки тільки навалиш, все. Зразу хана. О, дивіться. Перша вилізла FL5A, та що помилка, бачите? О, 3000, все. 3000 обертів, аварійний режим.
Це ця помилка. І знаєте, що цікаво? У мене були вже машини з такими проблемами, вирішувала сіточка ТНВД. От. Але по факту, ну, наче не воно. Хоча таких машин була не одна. І ще в чому прикол, що вона не глуше машину. Тобто просто в аварії тяги немає і все. Зараз. А друга, я так розумію, буде запалювати чек. Ну поки немає цієї, бачите, просто в аварійному режимі. То, мабуть, треба з цією боротись помилкою. Зараз я видалю. І давайте, що ми зробимо, подивимось, що у нас з rail pressure. Цікаво, що у нас по тиску палива, на яке воно ругається. Так. Так, погнали. Норм, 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 норм. Норм, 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 норм. О, зараз все працює. До 4000. 800 бар. Оце без навантаження. Ну і бачите, скаче тиск. Ого. Дивіться, 600 бар. А має бути на холостих 300. 600, 700, оп, 300 чомусь. Так, а ну дивимось. Помилка вилізла чи ні? Вилізла, ну давайте її видалять. Так. Подивимось. О, зараз машинки з ключиком немає. Тобто має все працювати. Так і є. Все працює. Ну, давайте спробуємо 2000. 2000 обертів, 700 бар. 2,5 700.
О, зараз взагалі на п'ятерку лупить. А до цього тільки на чотирьох. Тобто зараз в отсечку лупить. І все працює. Ну, він казав, що може бути таке, що. О, бачите, немає. <coughs> Що без навантаження, ну, на стоячу може нічого і не бути. Так, проблимнула машинка з ключиком. А ну дивимось. Вилізла? Да, вилізла, бачите? Так, ну що, будемо щось робити. Так, для заміни блоку керування нам потрібно два карпаси від машинки і від того блока, який будемо ставити. Зараз це будемо питання вирішувати. Достаю carpass. Так, перевіряємо carpass. На всяк випадок. Бо бувають ситуації різні. Control Unit прийняв код. Коректний код. Тобто carpass вірен. Все, буду знімати блок керування двигуном. Так, зняв я блок керування. Піду зараз закрома шукати, що підкинуть. Так, ну що, я тут в офіс зайшов. Зараз будемо підбирати, може, щось з того, що є, підійде. Зараз поковиряю по блоках. А, все ще тут є. Зараз подивлюсь, що є. Так, порили в закромах. Знайшли такий блочок. Зараз спробуємо його прошити під цю машинку. Так, прошиватись блок не захотів. Тут ось теж видає помилку. В чому біда. Так, клонували блок. Але тепер що у нас? Ноль реакції на стартер. І бачите, як коряво йде ідентифікація автомобіля. Тобто воно не розуміє. Ой, я вже opcom відключив. В общем, не суть. Зараз ми спробуємо прошити її за допомогою SPS програмування. Зараз подивимось, пошле нас кудись далеко чи ні. Ой, дуже цікаво, що з цього може вийти. Щось мені погане перечуття.
Він код не бачить. 3896. Беремо попередній. Погнали. ЕЦМ. Погнали. Чик-чирік. Z19DTH. З сажевим фільтром комплектацію ставимо. І нажимаємо Next. Опачки, бачите? Дає прошить. Погнали прошивати. Завершили прошивку. Ну що, запуститься чи ні? Прикольно. А чого не запускається? Точніше, щось питається. Так. Дивіться, значить, що у нас? Блок то прошився, але б'є помилки. Зараз от видаляю. Це у нас екологія, це не біда. Оп, тобто на двох циліндрах вона пробує запуститись, нічого не виходить, і помилки по обриву цепі форсунок, другий і третій циліндр. Тобто варіанти два. Цей просто блок з розборки. Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Наче він має бути робочим. Але, як то кажуть, це не точно. Або він по схемотехніці, ну, тобто по-іншому реалізовано залізо. Треба, мабуть, шукати з цим все-таки номером. А така біда. Так, привіз власник блок, але він не співпадає з номером. У нас ЛМ, тут АД. Ну, я забив. Це C9 мозги, 16 C9 і з Vectra C. Зараз будемо пробувати їх підв'язувати. Так, достав я код, вичитав. Дивіться, в блоці 500 000 пробіг. Так, зараз будемо підв'язувати блок. Так, дивіться, машинка у нас за 19 DTH. Але, правда, шостий рік, це вже рестайлінг, у нас дорест. Не знаю.
Давайте спробуємо скинути. Скинув. Тепер заходимо в сім модуль і підв'язуємо кодом від машини. Так, ввів я код від авто. І тепер програмую іммобілайзер. Так. ECM контроль модуль, блок управління двигуном встановлено. Запрограмовано. Вмикаємо запалення. Запалювання. Так. Що, пробуємо? Запустилось. Так. Цікаво. Знаєте, що цікаво? Поки помилок немає. Будемо чекати. Так, ну дивіться, виїхав на тест-драйв. Власник казав, що 80 максимум і вирубало. А, це реган ще сюди лізе. Так, моя улюблена 100-метровочка. Накатик. От так, туле. Не вирубає. Так, ну що у нас? По машинці, як виявилось, винуватцем був блок керування двигуном. Людина навкруг замінила паливну. Але це не вирішило питання. Хоча у нас по цим помилкам було якраз саме Саме по паливній по сіточці ТНВД. Так що отак буває. Може, це блок не від цієї машини, бо він б'ється як від ДТ, від 120 сильного, а той, що ми поставили, від 150 сильного. Тобто я прошив, ну я вже не став 20 разів показувати одне і те саме. Тобто я записав VIN-код автомобіля, прошив по VIN-код, записав прошивку без екології. І все на цьому. Тобто, давайте ще раз спробуємо. Так. Тобто, бачите, вже став четвертий рік. Який є у неї. Дивимось. Значить, помилка ця, як і була, це по температурі вулиці. Заводиться шикардос. Пам'ятаєте, вона не газувалась зовсім. Ну, типа до 4000. Зараз без питань газується в отсечку. Отакі діла. Все, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, знаходимось в Києві біля метро Сирець.